Японські вчені вперше у світі планують запустити в космос не металевий, а дерев'яний супутник. Завдання пристрою перевірити, чи здатні біорозкладні матеріали, такі як деревина, виступати як екологічно чиста альтернатива металам, з яких зараз виготовляються всі супутники. Японський астронавт і аерокосмічний інженер з Кіотського університету Такао Доі пояснює: усі супутники, які повертаються в атмосферу Землі, згоряють і залишають після себе крихітні частинки оксиду алюмінію, які потім плавають у верхніх шарах нашої атмосфери ще багато років, а це має наслідки для екології всієї планети. До речі, ось так виглядає космічне сміття на навколоземній орбіті. Розміром із кавову кружку експериментальний зонд Лінгосат має вирушити на орбіту вже цього року і провести там не менше шести місяців, перш ніж його спустять на Землю. На чому він полетить у космос, поки що вирішують. Або цього літа на транспортному космічному кораблі Cygnus компанії Orbital Sciences Corporation, або трохи пізніше на кораблі Dragon компанії SpaceX. Дерев'яний зонд розробили дослідники Кіотського університету. Для матеріалу вибрали деревину магнолії, яка виявилася особливо стабільною в експериментах, проведених на Міжнародній космічній станції. Якщо Лінгосат витримає випробування на орбіті, це дасть змогу популяризувати деревину для виготовлення супутників. Очікується, що найближчим часом на орбіту запускатимуть понад дві тисячі космічних апаратів щороку, а оксид алюмінію, який вони залишатимуть у верхніх шарах атмосфери, здатен створити серйозні екологічні проблеми. За даними Європейського космічного агентства, від початку космічної ери людство здійснило більше шести тисяч запусків ракет, відправивши на орбіту близько п'ятдесяти семи тисяч об'єктів, які відстежуються. На сьогодні лише невелика частина, а це близько чотирьох тисяч, є справними і діючими супутниками, але вони поступово руйнуються, утворюючи уламки різного розміру. Ця велика кількість космічного обладнання має загальну масу понад дев'ять тисяч триста тонн. Нещодавнє дослідження, проведене вченими з Університету Британської Колумбії, показало, що алюміній, який повертається в атмосферу, може спричинити серйозне виснаження озонового шару, який захищає Землю від сонячного ультрафіолетового випромінювання, а також вплинути на кількість сонячного світла, що проходить крізь атмосферу і досягає Землі.